У кого на тілі вразливим місцем є п'ята?
Не знаю.
Не чули?
Не.
Добре, наступне.
Людина, яка боїться щекотки.
Майже.
Це із тварин?
Це із людей.
А, з людей. Ну, родимі п'ятна.
Не чули?
Ні.
Добре.
Я вот по истории вообще не очень.
Добре.
Вот
Я не знаю.
Не чули?
Я вообще ничего не знаю школьной программы толком.
Ну, давайте наступне. Де?
Интересный вопрос.
Не чули?
Не чула, ні.
Добре, наступне. Не чули, не чули? Кажіть. Не чули, добре. Де знаходиться?
Ахілес.
Правильно.
Ну, Ахілес.
Правильно.
Ахіллеса.
Правильно.
Ахиллес.
Правильно.
Ахиллес.
Правильно. Де знаходиться батьківщина циганського народу? Ну, перше, що на думку прийшло, де може бути?
Вокзал.
Я не знаю, на Румынию, может быть.
Майже.
Цыганского народа, Молдова, может, где-то Молдова, Румыния, где-то так.
Майже.
Не, не знаю.
Ну, перше, що на думку прийшло, де вони можуть бути?
Ну, хорошо, ну, почему-то Крым кажется.
Майже.
Нема в них батьківщини, мені здається.
Ну, а звідки вони пішли?
Мені здається, це як народи зійшлись, то вони. У них нема своєї. Нічого в них нема свого.
Так, також.
Ну, добре.
Ми таке вже не вчили.
Ну, ви чули таку національність цигани?
Цигани так.
Де вони? Звідки вони могли піти, як ви думаєте?
Не знаю.
Я не знаю.
Не знаю ничего.
Мы не знаем, откуда они пошли.
Добре.
Ні, не знаю.
Добре.
Пакистан какой-нибудь.
Майже, майже.
Например. Афганистан, может.
Так,
Циганська Румунія, ні?
правильно.
Закарпаття.
Майже. Як?
Іспанія, напевно.
Що варіанти є якісь? Добре.
Я не знаю.
Як називається цукор у квадратних шматочках?
Сладкие кубики, нет.
Майже. Наступне питання.
Ну, кубический.
Кубічний цукор.
Ну, не знаю.
Не знаю. Ну,
Квадратный сахар.
Кубики, не знаю, ну.
Ну, бачили такий чи ні?
Ну да.
Як називається, не знаєте.
Не.
Добре. Ну, бачили такий?
Бачив, да.
Не знаєте, як називається. Добре. Бачили такий?
Конечно.
Я видела, но...
Как называется цукор в квадратных шматочках?
Цукор?
Ну так. Да. Сахар.
Ну да, это логически.
Да.
Не знаєте.
Нет, ну цукор я не знаю, ну блин.
Добре. Бачили такий?
Звісно.
Як називається?
Цукор.
В квадратних шматочках, так. Добре.
Сахар, нет?
Сахар в кубиках, давайте так назовемо.
Не знаю.
Не чули. Добре, таке.
Ну, бачив, но я не знаю, как называется.
Добре, наступне питання.
Точка.
Так і називається.
Ну, мені здається, так.
Кубики, не знаю.
Кубики.
Добре, наступне питання.
Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю.
Я не знаю.
Не чули, так?
Ні.
Рафинированный? Нет.
Правильно.
Рафинат.
Правильно. Хто такі трутні?
Не знаю.
Не чули. Ну, а перше, що на думку прийшло.
Трутні?
Так.
Тот, кто много работает, нет?
Уж, по-моему. Ну, Да.
Вужі?
Или нет. Или трутни это... Или тараканы, я не помню.
Так хто?
Что-то из такого. По-моему, уж.
Правильно.
Не, я не знаю, честно, вообще нет. Я вот прям в истории нет, не очень знаю.
Ну, а перше, що на думку прийшло, що це може бути?
Трутні — это какой-то народ, я думаю, может. Не знаю, честно.
З історією зв'язані, так?
Да, ну, прям вопросы только с историей связаны. <laughs> Что-то другое.
Ну, майже. Добре, перше, що на думку прийшло, що це може бути?
Не знаю, трупы какие-то.
А ви що думаєте?
Может, труды.
Добре. Так. Перше, що на думку прийшло, трутні. Що це таке?
Ну, что-то с костром как будто связанное.
Майже так.
Не. Ну, по идее, это ленивые люди, которые не хотят работать и ноют о том, что у них нет никакой работы.
Правильно.
Это же лентяи вроде. Или вы имеете в виду как растение?
Ну, типу, ну, коротше, що ви кажете просто?
Лентяи обычно так людей говорят.
Лентяи, правильно.
Та якісь, не знаю, тварини, не знаю.
Ну, майже.
Дерево якесь.
А вам? Нічого не прийшло?
Нічого.
Може бути.
Ну,
Це якісь... Ні, не люди. Це якісь, типу, такі комахи, може, якісь.
Правильно, які?
Які літають.
Добре. Ні, правильно, правильно. Не чули таке?
Трудні?
Так.
Ну, вроді пчоли.
Это мальчики у пчел, по-моему, да?
Да.
Це ці бджілки. Це точно якісь комахи.
Ну, бджілки, так.
Самці бджілок, я не знаю, хто такі
Так, це самці бджілок. З української на російську. Що таке вирій? Або що це таке українською?
Вирій?
Так.
По-моему, это... О-о-о-о. Там, где много птичек. Да?
Майже.
Щось з землею зв'язано, мабуть, типу воєводство, щось області, можливо, ні?
Ну таке. Майже. Наступне.
Не чув ще.
Тяжке дуже питання.
Ну, що перше на думку прийшло?
Вирій. Не знаю, тварина може.
Единственное, что мне приходит на голову сейчас, это типа рыть, ну, вырыть.
А, зрозумів. Ну, майже.
Може, як яма чи що, щось такого. Вирій.
Ну, майже.
Что-то, по-моему, рой, мне кажется.
Майже.
Зграя.
Майже. Чули, ні?
Скупчення таке.
Ну, майже.
Может, Віра? Нет, ну.
Ну, перше, що на думку прийшло. Що вам прийшло?
<laughs> Я не знаю. Ничего. Мне тоже ничего.
Я даже не знаю. Наверное, какой-то горб или нет?
Ну, майже. А ви що скажете?
Не знаю.
Ну, перше, що на думку прийшло, нічого. Добре, думку прийшло.
Я російською просто не сильно.
Російською? Ну ні, ну а що це таке українською вирій?
Це теж без поняття.
Не чули? Добре.
Вирій. Ну, честно, я не знаю точно, но мне кажется, это окоп, наверное, или что-то такого.
Щось типу.
Что-то такого, да.
Та, майже.
Это ну стая,
Майже.
Ну стая птиц. Я не знаю.
Ну, щось з цим зв'язано.
Вирій. Ну вирій — це ж стая.
Ну, не знаєте.
Не знаю.
Добре. І останнє питання, що це таке українською?
Вирій — це куди птахи летять взимку.
Правильно. Або що це таке українською?
Теплые края.
Правильно. Питання, яка країна є батьківщиною кави?
Кавы в Африке, а где именно, вот не скажу честно.
Угу. Добре.
Да. Может, Франция? Француз?
Майже.
Ну а что? Там круассаны.
Турція, може.
Здається. Або Турція, або Франція, я не знаю.
Ну, майже.
Бразилія? Бразилия, я думаю, да. Нет, не Бразилия.
А яка ще є?
Кофе, кофе, кофе. Турция.
Бразилия? Или Америка? Нет?
Вообще?
Ну, Америка то вроді континент. Бразилія входить. Ні.
Страны Азии, потому что я знаю кофе арабика, но я не знаю, у меня нету идей. Ну, пускай будет это страна Азии, там, по типу, ну, не знаю, там, ОАЭ там или что-то такое.
Угу. Ну, майже.
Не Турция?
Ви що скажете?
Тоже подумала Турция.
Турція? Ну, десь там.
Бразилия, по-моему.
Правильно.
Индия.
Це точно Латинська Америка. А яка? Яка, я не знаю, Колумбія? Ні. Ні, тут без варіантів.
Італія? Ні. Як? Я не пам'ятаю.
Добре, це було останнє.
Італія?
Майже.
Ой, по-моему, я не помню, я знаю точно, не помню, что. Какая-то Эфиопия как будто бы.
Правильно?
А,
Ефіопія.